Дозвольте привітатись, ми музи на цім святі, будемо ми разом зі сцени вас вітати. Сьогодні ми згадаємо, як все колись почалось, де слово, пісня й танець в театрі об'єдналось. Ось грають флейти дзвінко, гуде земля від сміху, танцюють люди в колі і хвалять Діоніса. О, Діоніса, Боже, тебе ми прославляєм, разом з твоїм сатиром танцюємо і співаєм. О, я сатир веселий, люблю пісні і танці, збирайтеся до гурту, щоб хором проспівати. Як любимо гуляти, співати й танцювати, як вміємо всі гучно богів всіх прославляти. З хору вийшов голос, мов одинока птаха. Зробив свою промову до натовпу без страху. Добрий день! Вітаємо вас на Метафора FEST! Так слово стало дійством, так народився театр, де кожен подих правда, де кожен крок характер. А, а потім сам Софокл узяв та й розридався, та плакав він недовго, за мить уже сміявся. Ось так прийшла трагедія, а з нею і комедія, дві маски на обличчі. Театр як професія! А в Римі вже додали і сцену, і декорації, щоб грали план Сенека свої імпровізації. А ще амфітеатр в імперії створили. Для римських імператорів там грали пантоміму. А потім самі церкви, Театри існували, там релігійні драми, Актори проживали. На площу згодом вийшли містерії міраки, з'явились скоморохи, власні розвишаки.
А в Україні нашій вертепи процвітали, всі прославляли Бога й пісні йому співали.
Христос народився, світ воплотився, янголи співають, Христа Бога прославляють.
Христос народився! Славімо Його!
В шістнадцятім столітті створили нову сцену, що мала перспективу, завісу і кулісу.
В Італії з'явилась
комедія дель арте, П'єро із Арлекіном і кольорові маски.
А в Англії славетні Шекспіра прославляють, його театр «Глобус» усьому світ знають. Ромео і Джульєтта у п'єсі там страждають, а Макбет горизвісний там короля підбиває.
Високий світ мистецтва, держава це цінує, актори усі профі, сцена всіх чарує.
Приходить мить велична,
яка усе міняє, сам режисер керує, й театр оживає.
Один із режисерів, це Курбас наш славетний, його ідеї досі живуть у нашім серці.
Театр сьогодні має бути таким, яким суспільство має бути завтра.
А ще ми пригадаєм театр корифеїв. Іван Карпенко Карий, Садовський, Кропивницький, Куліш і Заньковецька, Саксаганський і Старицький.
Здається, всіх згадали, а кого і забули. Вони у нашім серці. Вони у наших думах! Театр ми сучасний сьогодні з вами маємо. Він навіть мультимедію у себе вже включає. З'явились нові п'єси, і форми теж змінились, та головним героєм актори в нім лишились. Ми граємо інші драми, читаємо інші тексти, і персонажі нові у новому контексті. Так само, як тоді ми танцюємо і граєм. Сьогодні вас на фесті всім вітаєм. Ми граємо інші драми, читаємо інші тексти, і персонажі нові у новому контексті. Так само, як тоді ми танцюємо і граєм. Сьогодні вас на фесті всім
Для вас на сцені творчий центр «Метафора». Керівники театральної студії та засновники фестивалю «Метафора FEST», заслужені артисти України Петро Авраменко та Олена Заведія. Запрошуємо їх на сцену.
Добрий день! Раді вітати вас на Метафора FEST! Ну, ми, ми стараємося, стараємося і будемо старатися для всіх вас. Адже сьогодні це ви наші основні гості. Сьогодні ми, як би скажемо так, схиляємо голову перед вами. Ті, що, що сидять зараз в залі, давайте їм поаплодуємо, тому що вони теж хвилюються, вони сьогодні будуть на цій сцені виступати. Раді вітати наших друзів, знайомих, колег, керівників, члени журі, низький уклін. Передаю Олені.
Ми неймовірно раді, тому що до нашого фестивалю доєдналося дуже-дуже багато різних куточків нашої неймовірної, різнобарвної України. Ми дякуємо Рівненщині, ми дякуємо Сумщині, ми дякуємо Волинській області, ми дякуємо всій Житомирській області. Це і Привороття, і Баранівка, і Брусилів. У нас дуже-дуже багато колективів. Ми неймовірно вам вдячні за те, що ви допомогли створити нам перший всеукраїнський театральний фестиваль для дітей та молоді «Метафора Фест»!